Усім привіт! Сьогодні тридцять перше жовтня, а це означає, що останній день inktober. Та я вам покажу всі малюнки, які я намалювала протягом місяця. Давайте почнемо огляд цього челенджу. Ось так я оформила сторіночку. Тут у мене написано inktober дві тисячі двадцять другий рік. Тема першого дня це була гаргулья. Ось так я її намалювала. Це дуже цікава міфічна тваринка. У мене на неї є туторіал на ютубі, ви зможете також його подивитися. Тут я використовувала багато матеріалів, але в наступних малюнках ви побачите, що надалі я стала використовувати лише лінер. А на першому малюнку я використовувала і перманентний маркер, і маркери Touch, також використовувала різні фломастери чорні тут, крапочки, і лінери, звичайно, просто олівець простий. Тут дуже багато матеріалів, які підходять до inktober, але вони, вона зроблена не як скетч, я її малювала дуже довго. Також на цей день в мене було два малюнки. Я ще намалювала просто лінером малюнок, зв'язаний з Україною по ефіру, з інстаграму. Це будинок Городецького, це більше вже не гаргулья, а будинок з химерами. Тут я використовувала брашпен, чорний мікрон та лінери різні. Ви можете бачити на фоні ось такі лінери я використовувала Центропен, синенькі, також використовувала лінери Faber-Castell та Мікрон. Це скетч до наступного другого дня inktober по темі Скарі. Це тема метушня суєта. Я намалювала ось такий скетч, малювала доволі довго, але він мені дуже подобається. Він вийшов з дуже класною ідеєю. Такий годинник в стилі Сальвадора Далі та наша улюблена планета Земля. В третьому день дні inktober була ось така тема Бет. Це у нас кажан. Я його намалювала ось так, використовувала перманентний маркер та такий брашпен від фірми Мікрон. Потім ще додала білу ручку, але мені ця робота не дуже подобається. Проте вона вийшла дуже цікавою, та я перший раз малювала кажана в реалізмі. Наступний четвертий день, скажу вам чесно, я не встигала деякі дні з цих малювати, тому цей день е, був для мене особливий, я його намалювала дуже швидко. Тут у мене я використовувала перший раз свої нові фарби Мунчо. Тут ось така мушля в нас, скейлор тема. У мене вийшов ось такий цікавий та швидкий скетч. П'ятий день була тема полум'я. На неї я намалювала ось таке полум'я, вогнище і серце, наче серце палає.
Наступний день челенджу була тема букет. Я намалювала ось такий український букет з калиною та пшеницею. Та ось такою стрічкою, патріотичною стрічечкою. сьомого жовтня була ось така тема trip, тере подорож вона перекладається. Було дуже багато ідей, можна було багато чого намалювати, але я вирішила намалювати наші українські Карпати та ось такий струмочок та наші прекрасні гори з прапором України. Наступна тема це у нас був е, ось така тема матч. Це вона перекладалася також як протистояння. Я намалювала ось такий інь-янь, вогнище та воду. Далі наступна тема, як ви могли побачити, це nest. Це у нас гніздо. Я вирішила намалювати зміїне гніздо, тому що це така атмосфера. Я е, рідко малюв, ніколи майже не малювала ось таке гніздо. Один раз спробувала щось намалювати, але в мене нічого не вийшло, і змії також дуже цікаві е, істоти. Також на тему дев'ятого дня в мене є ще один скетч. Після цього е, зміїного гніздечка у мене є ще ось таке символ України, е, гніздо лелеки та така сім'я. Це символ сім'ї та такої, така красива в мене вийшов, е, вийшла картинка, та ілюстрація. Наступним малюнком в мене був такий всім нам знайомий містер Крабс. Тема крабі. Крепі – це розлючений, роздратований, також вона перекладається як краб або краби. Я намалювала з такого містера Крабса з мультика, який ви всі знаєте. Напишіть в коментарях хвилину цього відео і цей мультик, якщо ви знаєте назву, та, можливо, серію. Але тут я трошечки змінила його положення, там він був не біля стіни. Міні-туторіал на цей малюнок ви зможете знайти на моєму ютубі. Це десятий день челенджу. Одинадцятий день челенджу був доволі простий, але е, я потрудилася і намалювала такого складного орла в польоті. Мені здається, що це крило велике і нормальне по розміру, а це дуже маленьке. Але е, мені подобається фон, і взагалі це є орел. Тема, як ви зрозуміли, орел, а я намалювала такого орла, який летить над красивими горами, горами та озером якимось. Дванадцята тема була дуже складна для мене, я її малювала під час повітряної тривоги і взагалі на емоціях. У мене вийшла вона ось такою. Це в мене забути, а забути усі розумієте, що це наша мрія. Тому розповідати багато не буду, просто можете подивитися на неї. Я використовувала тут лінери, брашпен та різнокольорові олівчики.
Так що, що також <laughs> ракети, щоб не було, не було недорозумінь. Оце портрет, дуже складний портрет, я його малювала, це на тему е, добро. Я тут намалювала, написала навіть цитату «Ділися добром з серцем». Е, дуже класна цитата, мені вона дуже сподобалася. Е, вона мене надихнула, <laughs> можна сказати, що я її придумала сама, можливо, десь така є схожа, але я вже просто сама склала, е, коли вже домальовувала цю картинку. Ось така мила дівчинка, діти — це завжди добро, в них немає негативних думок, вони завжди дуже добрі, милі та не знають, що таке брехня, е, егоїзм і багато чого іншого. Наступна тема, в нас вже чотирнадцята тема, це empty. Empty – це в нас пустий, спустошений. Я намалювала ось таку м, прірву галактики. Ось так у мене вийшло багато крапочок. Малювала, коли не було світла. Ось так у мене вийшло. Потім в описі або в коментарях там можете написати, яка робота з inktober вам сподобалася найбільше. Також я викладу постик в спільноту, там спільнота буде таке. Мені дав YouTube віконце, де я можу писати вам постики. Я викладу посилання на це відео, ви зможете написати всі питання та яка робота вам сподобалася найбільше. Ой, це супер-супер класний е, такий розворотик, мені дуже подобається. Тут у мене такі милі звірі. Армаділо – це броненосець та домашня птиця Fowl. Це ось така мила курочка. Тут такі більш е, стилізовані е, персонажики. Мені він дуже подобається, він такий смішний. Штриховка зайняла багато часу, але е, мені він дуже подобається. Це п'ятнадцятий-шістнадцятий день. А на курочку є туторіал. Це я так кажу для тих, хто перший раз на моєму каналі. Ви зможете туторіал на деякі малюнки подивитися і також зі мною їх намалювати. Ось такі, це прям one love. Мені дуже подобається цей розворотик, він прям в одній темі вийшов, тут звірі. Прикрию вам малюнок, щоб не заспойлерити вам, дуже класний малюночок. Це кам'яна сіль, кухонна наша сіль з Маріуполю. Ось така класна, дефіцит. Ось така в мене вийшла кухонна сіль півтора кілограми.
Такий малюночок. Нічого більш додавати не буду розповідати вам. Перейдемо до наступного. Це в нас вже сімнадцятий день. А наступний день, вісімнадцятий, на тему подряпини. Дуже складний день. І в мене навіть тут є віршик, який я придумала. Такі речення мотивуючі та цікаві. Так глибоко в мені ростуть щодня. Від болю в серці війна, війна на моїй землі. Можливо, не дуже прям в риму, але мені подобається, як воно компонується з цією картиною. Тут подряпини, наче наше серце, серце всієї України постійно знищують, завдають нам болю українській землі та взагалі планеті Земля. Ця робота, я не знаю, чому дуже сподобалася в моєму інстаграмі. Це на дев'ятнадцяту тему робота Ponytail, Tail, це е, кінь, кінський хвіст, це просто хвостик на голові людини. Я намалювала ось такий дуже простий малюночок, малювала його найшвидше всього inktober, але він чомусь подобався найбільше вам. Саме в інстаграмі. А ви напишіть свою думку в спільноті. А наступний малюночок у мене на тему блаф чи блеф. Це обрив. Так само тема перекладається блеф, це в нас обрив. Я була напередодні перед цією темою в лісі і там бачила дерево, яке вирвалося з землі з коренем і так лежало. Я його не сфотографувала, але по пам'яті, навіть не по пам'яті, просто намалювала щось типу схоже, типу дерево, на обриві свого життя, на кінці свого життя вже майже впала з обриву. Це обрив, якщо що, це дерево. Дерево в мене в вигляді такої жіночої постаті. Отака ілюстрація, такий скетч. Хоча скетчем його не назвала, малювала його, дуже старалася, тому він заслуговував вашого лайку. Це такий довгий буде, довгеньке відео буде, тому що тут тридцять одна сторіночка. Це мопсик. Я його намалювала на тему Bad Dog, поганий пес. Взагалі-то він в мене вийшов непоганий, але мені здається, що він наче кудись тікає, щось зробив якусь, якесь погане діло в будинку і втікає кудись, е, тікає восени. Я додала ось такі також листочки. Наступна наша тема – це пограбування. Я вирішила намалювати грабіжника з, е, наприклад, якимось сміттям або е, окупантів, які несуть у туалет. Я вирішила намалювати ось такі ключі різні від різних типу квартир. Тут можна було ще намалювати людину, але я вирішила, що хотіла намалювати щось в стилі мінімалізм, щоб не було нічого зайвого. Ось такий малюнок в мене вийшов.
Можете подивитися на цей прекрасний, на цього прекрасного мопсика ще раз, так, ключики. Це доволі складний малюнок, я поки що не буду його показувати. Покажу вам ось цей малюночок на тему бургер. Бургер. Це тема козявка. Можна було намалювати багато також малюнків, але мені захотілося намалювати жучка-козявку на такому милому листочку. Мені дуже подобається, як він в мене вийшов жучок в цьому а, скетчбуці. У мене немає жучків, тому а, малювати їх одне задоволення. Показую вам ось цей малюночок. Це фея. Тема фейрі, фея, або казковий, магічний. Я намалювала ось таку фею. Вона взагалі дивиться на відображення своє в воді, але воду я не малювала, вирішила, наче вона просто злетить з намистом нашою улюбленою Україною. Ось такий малюночок. Крила мені дуже подобаються, штриховки тут небагато, малювала все дуже тоненьким лінером, тому різниця тут видно, різницю, що тут набагато тонша та елегантніше вийшло. двадцять п'ятий день мого челенджу. Я намалювала ось таку полуничку на тему Tempting. Це був у нас такий е, е, звабливий, така була тема. Мені захотілося намалювати, тому що полуничка завжди вабить, її хочеться з'їсти. Тому ось така вона мила в мене вийшла. Наступний, ще один з моїх улюблених малюнків, це тема его. Дуже-дуже-дуже складна тема. Перед цим скетчем думала декілька днів, як її намалювати, а намалювала его – це наше внутрішнє я. Це его – це те, що ми думаємо самі про себе. Це его – це егоїст. Тобто ми, як ми бачимо, тобто ми можемо бути маленькою, скромною людиною, але наше его може бути дуже великим та таким мужнім і дуже розкритим до людей. А, наприклад, людина може бути дуже злою та агресивною, але потім, а душа може бути і дуже, ну, не душа, а его може бути дуже добрим та співчутливим. Ось такий дуже такий проникливий малюнок. А наступний малюнок, про який би я нічого навіть не говорила, це у нас тема снек. Снек можна навіть не перекладати, це закуска. Ось такий бутербродик я намалювала. Наступна тема у нас кемпінг. Кемпінг – це типу подорож з наметом. Я намалювала тент, намет сам, і ось такий гори Карпати та ялиночки. Тут має бути ліс, продовження, така вся атмосфера.
Ми вже з вами підходимо до кінця нашого inktober. За такий короткий проміжок часу ви побачили майже весь місяць мій, те, що я малювала. Це тема в нас Оу-ох або Ой-ой, також не перекладається, але я намалювала українську народну казку Ох. Ось такого дідуся милого, можливо, хтось з вас її бачив. Якщо цікаво, можете зайти подивитися. Цікавий, цікава казочка. Ось така наступна тема механізм. Це вчорашня тема. Це у нас механізм шестерня Gear. Тема ось такі, ось такий механізм з шестернями я намалювала. Він такий в мене не об'ємний, а плоский. Я вирішила намалювати саме так, хоча варіантів було дуже багато. Технічна пауза. Ви готові побачити останній малюнок? Надіюсь, що так. Тому давайте покажу вам його. Наступний малюнок. Його навіть ще в моєму інстаграмі ніхто не бачив. Але я вам його покажу. Це тема фарм, ферма. Я намалювала ось таку якусь карпатську, таку сільську місцевість, просто село якесь українське. Фермочку таку, тут курочки, яких мені не зовсім вдалося передати. Це такий швидкий скетч за сорок хвилин. Швидкий за сорок хвилин. Ідеально. Але мені дуже подобається його атмосфера. Він, в мене вийшло його передати, як я вважаю, таким швидким, буденним та саму атмосферу такого ферми. Тому ось такий останній скетч. Надіюсь, вам сподобалося все відео, обзор, всі мої малюнки. Обов'язково задавайте питання, якщо щось цікавить. А щоб не пропускати весь inktober і могли слідку... можете слідкувати за всіма моїми новими малюнками, навіть без ютубу, підписуйтесь на мій інстаграм, він буде в описі відео. Там буду вас всіх чекати в наступних відео. Там буде ще багато цікавіших, у мене безліч ідей. До нових зустрічей. Бувайте, всіх люблю!